Всім привіт, з вами Владик Ковалик, і сьогодні до мене прийшли така трикутна посилка, я сам був в шоці. Трикутна посилочка і такий конвертик. І тут на ощуп, то тут нічого не можу сказати, бо не знаю, чесно, ну не можу. Навіть не можу представити, що тут може бути. Щось м'якеньке, щось невелике. Давайте почнемо з меншої посилки. Це вони без трек номера, недовго. Якийсь кусочок чогось непонятного. Секундочку. Ну. Конвертик малесенький прийшов. Ну, там щось м'яке, щось невелике. Ну, ось таке десь приблизно. Не знаю, давайте відкривати. Так. Ніби відкрили. Не хочу терти його, бо ще може полетить назад. Бо не поняття, що це тут таке. У мене чогось такого немає. Чесно, без поняття. Так. Ось тут бачимо. Пустий. А ні, не пустий, щось тут все-таки є. Так, ось тут. Дальше. Все, пакет пустий. Пакет на бік. Що тут може бути? Ага, я вже знаю, це браслет. Заказував, не собі заказував друг, друг попросив, каже, можеш мені заказати такий браслет з Барселоною? Каже, що ти смішний, ти не можеш собі купити такий. Каже, ти щось там почав мені пояснювати, так я нічого не поняв. Ну, гроші мені кинуло, що заказав мені, що ну такий браслет Барселона. Це фанат Барселони і попросив мене такий браслет. Може, він просто ніде не бачив. Ну, з одною посилкою ми вже розібралися. Тепер друга загадочна посилочка. Це замотати. Назад поставити. Так. Це є. Так, це І друга, я був, коли пішов на пошту, був трошки в шоці, здивований був, тому що я перший раз в житті отримав трикутну посилку. Так, тут, напевно, я догадуюсь, тут, напевно, лампа до, не знаю, чи дотягне до цієї настольної лампи. Ну, зараз я вам покажу. Вам саму лампочку попробую витягнути звідси. Ну, щось типу такого плану має бути тут. Так, тут ще був коробок маленький, але я його утилізував. Ну, щось типу такого має заказав я. Пойму наш, ну, бо це в мене щось вже сталося, з нею вже не хочу добре світити. А лампочки то що треба. Так, є. Ну, давайте дивитися, чи є тут вона. Так, чую, що тут, а як би нам її тако відкриваємо, в принципі. Нічого не теряємо. Давайте тако. Ага. Кажу, не хочу сильно дерти, бо не знати, чи вона робоча. Так, тут щось не світло, нічого не видно. А ні, є лампочка. Так. Зараз ми її ліпше я вам витягну, покажу. Трикутну кульочку приїхала. Трошки, ну, коробці, але потім. Так, такий коробок. Теж досить непогано. Так. Лампочка. Делюкс. Фірма Делюкс. Ну, така собі лампочка, тут все як має бути. Цікаво, чи підійде. Ну, зараз я попробую. Так. Що забираю? Стару, а нову вкладуємо. І так вона робить, вона світить. Може, тут не буде видно, бо то дуже сонце в кімнаті, а так відкрив штори. Вставляю цю стару поки що. Цю нову лишаю. Ну, ось такий сьогодні у нас день. Це все. З вами був XACKER POSULKI. Підписуйтесь на канал.